Дощі на більшій частині України та зниження температури повітря. Синоптики розповіли, коли зміниться погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, одинадцятого березня, дощитиме вдень у Закарпатській, Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. А на решті території країни буде панувати все ж така чудова сонячна погода, без опадів. Вітер все ще буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Вночі все ще очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів, а у західних регіонах взагалі до плюс дев'яти градусів вночі. Дорогі глядачі, сорок п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дванадцятого березня, буде багато опадів. Суха та сонячна погода очікується лише у Закарпатській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі в денний час доби, як вказано на карті. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря протягом дня буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів по всій країні. Вночі температура повітря прогріватиметься від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. У четвер, тринадцятого березня, опадів не буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни литимуть дощі. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У південно-східних областях буде ще тепліше до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!